Януковича, напевно, готують бути президентом тимчасово окупованих територій. Ну, не знаю, як ще пояснити його присутність. Ви знаєте, що в Білорусі зібралась там купа народу, і Путін, і всі-всі-всі, і наші деякі чиновники почали говорити про ймовірний наступ з боку Білорусі. Не знаю, не знаю, все може бути, ви знаєте, все може бути. Нічого не виключаю і нічому не можна вірити і довіряти. Власне, як не можна вірити чиновникам нашим, чиновникам там, різним різним подіям. Ну, а ось ідея зробити з Януковича президента тимчасово окупованих територій, такого, знаєте, губернатора, ну, це абсолютно реально може статися. Я бачу, як українці настільки втомлені від війни і від безкінечних експериментів, які влаштовують останні дві влади для українського народу, що ну, деякі навіть говорять, що давайте там Януковича повернемо. Друзі мої, не потрібен Янукович, не потрібен Ющенко, не потрібен Порошенко, не потрібні, ну ви зрозуміли, не потрібно. А після війни, коли будуть вибори, вони рано чи пізно будуть, просто дочекайтесь. Нам потрібно обрати іншого президента, президента, який буде розуміти, що тягнути країну в один бік неможливо. Ми живемо в таких реаліях і на такому роздоріжжі, що нам потрібно навчитися жити в багатополярному світі. І тільки це, на мою думку, врятує Україну від тих коливань, від тих проблем, які є. Адже сама Україна не є одновекторною і однополярною. Давайте погодимося з цим. І як тільки ми з цим погодимося, ми почнемо поважати одне одного, цінувати одне одного, цінувати звичаї, традиції одне одного і не нав'язувати нікому нічого. Нам потрібен мир в першу чергу, нам потрібна злагода і добробут. Людям потрібен мир, а не безкінечна війна за все хороше проти всього поганого. Я не готовий, щоб за це гинули реальні українці. Діти, жінки, військові, цивільні, літні, і руйнувалася інфраструктура моєї країни. Якщо ви підтримуєте це, підписуйтесь тут, Телеграм в шапці профілю і Ютуб в шапці профілю.